Всім доброго дня. Приїхали в місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Щонеділі тут є ринок тварин, різні насадження. В принципі, все побачите самі. Так що буде ринок сьогодні цікавий, бачу, людей є достатньо. Зручно сідається, в кінці відео не забудьте підписатися. Я заходжу на ринок. Так, є насадження ось такі. Є насадження. Туї по сто шістдесят. А ось ці? Ці яку ціну?
Кругленькі, типу, такі чеки.
А ці яку ціну, пань?
Ті так само, просто тут самий смарагд, але золотистий.
Смарагд сто шістдесят гривень такий. п'ять років лохина по двісті п'ятдесят гривень. Такі корчі. чотири роки сто сімдесят. Лохина дві штуки сто п'ятдесят. Ось такі. Йдемо далі.
Як я казав, то то
Так, Каліфорнія.
Рік далі треба годувати, аби воно вродило так.
Каліфорнія, строкачі такі.
І ціни двісті п'ятдесят.
А по чому, по чому кролики ці? Оці більші. То який їм вік?
двісті п'ятдесят. Десь два місяці такого.
Два місяці, двісті п'ятдесят гривень такі. А це більший?
Тисяча.
Це самець чи самка?
Самець.
Самець. А ці скільки мають часу?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, то місячні, так?
Десь так.
Місячні. А нутрі по чому?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень нутрі. А нутріям скільки?
Півтора. Ти давай щось купуй трохи, ти тобі
Півтора місяця. двісті п'ятдесят гривень. Так, у чоловіка ще є мед. Є мед чоловіка. Баночка вісімдесят гривень, півлітрова. Ось так.
нічого не будуть грати.
Так, є ось такі кролики ще. Це самки чи самці?
Самці.
І яка ціна таких?
шістсот п'ятдесят.
То який вік їм?
М?
Який їм вік?
Сім місяців.
Сім місяців. А ось ці по чому?
А ці два місяці. Ці по триста п'ятдесят.
По триста п'ятдесят два місяці ось такі. По триста п'ятдесят гривень. Такі кролики. Такі зведені з чимось. Щось є і Каліфорнія, бачу, щось таке там є підхрещено.
Я казав, що вже почнемо.
Ну, є вже молоді качки, бачите, сьогодні.
Ми багато чого маємо, але ще сьогодні не везли.
І, і яка ціна цих малих?
сто двадцять гривень.
сто двадцять такі шипуни молоді.
Ну, це вже три тижневі.
Три тижні, сто двадцять гривень. Молодняк такий.
По-серйозному то все робимо, не?
Так, є також фасоля різна у людей. Різний вибір бобових таких. А фасоля в середньому скільки коштує?
дев'яносто гривень, сто.
дев'яносто гривень літра, так?
Так, там у нас ще така цікава картопля є, може хтось хоче рив'єра. Насіння, для насіння. Для посадкового.
Є в людей цікава картопля. Ось така, хто бажає. Є зернові. А з...
Отак.
Як називається?
Рив'єра, рив'єра, це сорт рив'єра.
Це по чому вона у вас?
По тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять гривень. А зерно по чому?
Супер ранній сорт.
А зерно по чому у вас?
десять гривень любе зерно.
десять гривень любе. Пшениця, овес і ячмінь.
Так. Ще, ну, нуль шістдесят вісім, сто сорок три, сімдесят, сорок три.
нуль шістдесят вісім сто сорок три сімдесят сорок три. Телефонуйте, кому цікаво. Є все, є насадження, є бобові, є зерно, є картопля на насадження.
Маю качки, ще не від сьогодні. Маю вже кури. Але подивився, думаю, тобто.
Телефонуйте. Так, є козочки такі. Це їх батько зображений. По чому козочки?
Півтора, ти вже сфотографував.
Півтора тисячі. Півтора тисячі такі козочки. Є качурі. Є качурі такі. тисяча двісті. Цей дуже великий самець, потужний. І кури. А кури по чому? Кут?
п'ятсот.
п'ятсот гривень.
Всього по сімсот.
Кугут.
Японські кури. А як ціна?
Це кугут? Це кугути, так?
Так.
По сімсот такі чорні. Так, кролики.
По-любому.
Кролики.
То навіть це не рахує, розумієш.
Молодь.
А батьки не лишали після себе, так чи ні?
По чому ці молоді? Ці молоді по чому? Це місячні, так? Півтора місяці.
Місяць трохи.
двісті гривень. А такі більші яка ціна?
Дві тисячі триста п'ятдесят.
Тут який вік?
Вік два з половиною місяці.
Два з половиною місяці. Ось такі. А ці?
Цим по чотири.
По чотири місяці.
Це самочки. Ті, що вже в поровку йдуть.
Яка ціна їх?
сімсот п'ятдесят.
Порода?
Термонська біла.
Термонська біла. У чоловіка є і м'ясо. Попередньо тако завжди беремо номер телефону чоловіка. Кролики дуже класні. Бомбезні кролики. Є ще ось такі. Це самка, так?
Самець.
Самець.
чотириста вісімдесят.
Це самець такий.
Хороший корм, до речі, то краще, ніж премікс.
Так, кролики, кролики. Дуже багато кроликів сьогодні на ринку. Каліфорнія така, вісімсот гривень. Самці.
Самиця самка прищеплені
вісімсот гривень такі. Який він вік?
Три з половиною місяці.
Три з половиною місяці, вісімсот гривень. Самець і самочка така.
Це мама їх.
Є присутня їхня мама. Зараз вам покажу.
триста двадцять гривень
Гарні кролики, такі гарні вуха великі.
На ринку танці. Бо то ми рахуємо окремо ринок, окремо.
Яка вага в неї?
вісім кілограм зараз, але вона після малих.
вісім кілограм. Ось така.
Так.
Ось така мама. Капець. Дуже великий, дуже великий кролик. Самка капець здорова. Бомбезна. Ось такий молодняк чотириста п'ятдесят гривень.
Орпінгтон кугут п'ятсот гривень. А кролики по чому? По триста гривень. Два місяці, так? По триста гривень, два місяці. Ось такі.
І Мирославич мене тут знайшов зраді.
Є голуби. Ось такі. Жовті. Парочка жовтих.
Чи не стояв вздовж?
Парочка жовтих є голубів.
Може, він любив поперек ставати.
Є ролер. А це ролер голуб чи голубка?
Червоний голуб. Голуб.
Голуб. А то пара що коштує?
Хрестових п'ятсот гривень.
Та-та. Ну, можна так трошки ближче піду. Не спаровані ще ні?
Так.
Хрестові п'ятсот гривень такі. Так, курочки. Курочки такі по сто гривень. По сто гривень, там моліться кур.
Даром.
По скільки вони?
За фотографію сто гривень, а решта
Я вам рекламу роблю безкоштовно. Ось такі курочки.
Зараз так само вести сюди, до когось вести, гіблювати, перевозитися.
Так, нутрії. Нутрії по чому у вас? Яка ціна їх? Яка ціна їх? Скільки коштує?
Клітку чи без клітки?
Без. Поштучно.
Якщо штучно, тисячу гривень.
Тисячу гривень одна штука таких. Такий вік?
П'ять місяців.
П'ять місяців.
До першого великого.
Якщо забрати, шістсот.
шістсот гривень, щоб забрати.
То базар, торгується.
Ну, так. Правильно. Такі нутрії. Так, такі курочки. Яка ціна цих курей? Яка ціна їх? По триста гривень. Це пара, так? По триста гривень за штуку. Такі баранчики гарні. Такі баранці ще є. Людський гарний. Людський гарний кролик. Бомбезний. Просто шикарніша людська порода. Бомбезний кролик. І це досить цікава порода цих баранців. Досить вони цікаві. Цікаві ці кролі вони такі. Бомбезні. Так, так, триста гривень сьогодні.
триста п'ятдесят. Я там питав, то
Ось такі. Що коштує цей? Це самець чи самка? І що коштує? Тисячу гривень. Бомбезний просто такий самець.
Що це за такі три?
Я опустив, бо він парує.
Шиншила така. тисяча п'ятсот гривень самець. Дивіться, багато різних є насаджень. Різні насадження добрива від, від слимаків, різні добрива. Лохінь, дуже-дуже всього багато. Ринок непоганий, великий, продають м'ясо, багато різних. Тут зараз ще запитаємо за ці насадження, що коштують. Ще по середньому сто п'ятдесят гривень. А лаванда по чому у вас?
Лаванда є сорок, шістдесят і вісімдесят.
вісімдесят така більше.
вісімдесят.
Ну, така велика.
Оце вісімдесят.
О. вісімдесят гривень лаванда. Такі ножички гарні є на ринку. В середньому тисячу, тисячу гривень.
А ну покажи, чого цей?
Так, дивіться. Є різні молотки. Дуже-дуже всього є багато на ринку. В середньому ціна, наприклад, молотка вісімдесят гривень, шістдесят гривень. В принципі, ціни такі приємливі досить. Ціни приємні. Різні сверла. Все, що з хорошого металу старого. Все, все таке ще надійне, старе. Добре. Ось так.
Спеціально совєтський.
Дивіться, радянський бур. Радянські спінги ще. Совдеп.
Що, Іван, що хочете, я, Іван, я знаю, що Іван.
Бачки. Бачки. А що коштує? Що коштує у вас оцей бачок алюмінієвий?
Е, то, кришка?
Ні, ні, оця, як воно?
Гумка.
Сам, самий, самий баняк цей цілий.
Ну, це е, гумка, так?
Ні, баняк, цілий баняк.
А баняк тисячу гривень.
А, а гумка до бідона?
п'ятдесят.
чотириста. А качур? шістсот гривень кач, качур і по чотириста качки. Такі гарні. Червоні, великі, вони крупні. Крупні качки. А кугут цей що коштує? вісімсот такий кугут. Є на ковалі.
А що ти будеш інтернет заливати?
п'ять з половиною тисяч. Га? Так, молоді курочки такі є.
Ферма чи як тут? Як вас у Ютубі знайти?
Молоді. Кажіть номер телефону. нуль п'ятдесят шістдесят два сімсот сім сорок вісім.
шістдесят два, сімсот сім, сорок вісім.
Можливо, доставка, хто хоче більшу кількість курей, люди можуть вам привезти додому.
Починається від двохсот.
Ось такі курочки. А по чому ці іспанка?
дев'яносто.
дев'яносто гривень іспаночка. По дев'яносто гривень. А мастер Грей?
Так само.
Саме по дев'яносто. А оці більші?
сімдесят.
Я ще й був на фермерське господарство.
сто, сто вісімдесят.
Домінант. Так, сто вісімдесят. Домінанти три місяці мають.
Дуже гарна курка, дивіться, як вона гарна. Є видно, бомбезна курка. сто вісімдесят. Чи скільки вона починає нестися десь вже приблизно? Чи всі десь починають нестися приблизно ці кури?
Десь за два місяці.
Ось.
На липень.
На лип.
Ось так. І є така ще курка молода, також домінант ця і ось ця. А ця по чому?
двісті, е, двісті тридцять.
двісті тридцять гривень такі. двісті тридцять гривень. Ось такі двісті тридцять гривень.
Гарні великі,
Гарні курочки такі бомбезні. двісті тридцять гривень.
молоденькі. Є такі, що вже починають нести.
Така молода курка. Курей дуже багато, в принципі, сезон починається вже. Починається вже сезон. Курей досить-досить багато. Зараз, можливо, собі візьмемо п'ять штучок ще. Таких різних.
Може, десь ще ще був?
Пані, а у вас іспанка по чому така?
Ця сто. А оця менша, оця
Тут ті сто, а решта по дев'яносто.
А, а це, а це мастер грей, так?
менша по дев'яносто. Ця по сто гривень.
По сто гривень.
Ось так. Оця кого?
Угу.
Тут має годинку куркані.
А ці?
А ці по дев'яносто. І ці по дев'яносто. Це все решта дев'яносто.
По дев'яносто гривень. Така курка. Можна, в принципі, зараз брати, до осені гарна, гарна буде курка досить. <clears throat> Бомбезна. Так, є у людей різні домішки до харчів птиці, з поросят. Є якісні корма, кого цікавить. Є великий вибір курей. Дуже гарні курка. Порода, в принципі, різні. По, по, по чому такі?
Чеська домінант, це все чеська домінант. сто вісімдесят гривень, роздрібна. Про оптову можна говорити.
Ну, номер телефону <clears throat> нуль дев'яносто сім нуль двадцять сім нуль дев'ять п'ять вісім.
нуль дев'яносто сім, нуль двадцять сім, нуль дев'ять, п'ять вісім.
А ці несушки по чому?
То є фабрична, така біленька двісті гривень.
<clears throat> двісті гривень така. двісті гривень ось така.
То ще вісім місяців нема.
двісті гривень. Ось так. Друзі, є дуже гарні кури. Породні, можливо, доставка додому по Івано-Франківській області. Кури всі породні. Є різні, різні породи, є, дивіться, бачите, несучка, м'ясо несучка, є мастер грей, є іспанка. Кури дуже класнючі. Кури бомбезні.
Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону всі скажіть.
нуль п'ятдесят, вісімнадцять, тринадцять, тринадцять, нуль п'ять два.
нуль п'ятдесят вісімнадцять тринадцять нуль п'ять два. Телефонуйте. Курка дійсно дуже породна, гарна, здорова, пропоєна. А є ще, а ті, що е, несуться, яка ціна отих?
двісті вісімдесят, то оці крайні.
Ага, двісті.
Знаєте, то є менші сто сімдесят, а більші двісті вісімдесят.
Угу. сто сімдесят трошки менші. І двісті вісімдесят і більше.
То це яйця їхні.
Так, вони вже бомбезні просто кури.
То їхнє яйце.
Телефонуйте, не пожалієте. Кури дійсно гарні, тому що багато є продавців, багато продають хворої птиці, а тут бачу, птиця досить-досить класна, здорова. Так що сумнівів ніяких жодних в них не буде. Так, глядачі, все. Їдемо. Буде рубрика така цікава, актуальна. Їдемо по мотоблок. Будемо купляти, будемо купляти мотоблока. Так що ринок вам показав все, що було фактично з тварин. Є, є ще різні, різні, в принципі. А ваші курочки по чому ці? По чому куриці у вас?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять гривень такі. Мастер Грей. Дивіться, яка гарна ще є шиншила. А по чому ці кролики у вас? Нема. Шиншила дуже гарна і є. Є кролі ось такі. Що така сім'я коштує? Що така сім'я коштує?
Крик, молодняк коштує чотириста.
чотириста п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят гривень.
Я знаю, чи сі збереже, а вторік була та, що не накрита.
Ось так, є Каліфорнія. Каліфорнійці по чому у вас? двісті п'ятдесят гривень двохмісячні, двісті п'ятдесят, місячні скільки? сто п'ятдесят. Ось так. Все, глядачі, ми, ми те, що було, показали. Так що буде зараз рубрика ще одна. Переходьте, кому цікаво. Будемо обирати мотоблок. Мотоблок. Скажемо свої враження, скажемо ціни, які є на них. Так що переходьте, чекайте наступних рубрик. І по ринку, в принципі, все. Більше нічого такого ринок, я думаю, що трошки більше, в принципі, машин багато, але продавців мало, тому що досить сьогодні прохолодно. Ось так. Всім дякую. Ринок був місто Івано-Франківськ, село Хриплин, це під Франківськом. Кожної неділі тут є ринок. Ринок, в принципі, людей багато з'їжджається. Досить-досить непогані тут ціни. Можете собі, хто не знає, де це є, забиваєте село Хриплін по трасі, тут нема що шукати. Воно збоку попри, попри проїжджу частину, цей ринок, кожної неділі. Всім дякую за перегляд, дякую, хто був з нами. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім вдалого дня, мирного неба, будьте здорові!